Вітаю вас, малята! Хочу вас познайомити зі своєю помічницею, з Марійкою. Вона вам сьогодні розповість дуже цікаві факти про лісову тваринку, а про яку здогадайтесь. Котиться клубок із голок та шпильок. Так, це їжак. Молодці! Сідайте зручніше та слухайте Марійку.
Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. У природі налічується двадцять чотири види їжаків. Вони мешкають у Європі, Азії та Африці. Тобто цю колючу тваринку можна зустріти майже у всіх листяних та змішаних лісах світу. Коли їжак відчуває загрозу, він згортається в маленьку колючу кульку, щоб захистити себе. А колючок у нього дійсно багато. Усередині голки порожнисті, вони наповнені лише повітрям. Тваринки чистять свої голки за допомогою лап. Але так як лапки занадто короткі і не дозволяють звірятку повністю позбутися від паразитів, то в такій ситуації тварині допомагає кислота, яку виділяють фрукти. Саме для чищення голок їжаки наколюють на них фрукти. Їжаки постійно, хоч і вкрай повільно, линяють. У середньому за рік їжак змінює кожну третю голку на своєму тілі. Їжаки – поодинокі тварини, які влаштовують гнізда неподалік один від одного, але намагаються не перетинатися з іншими дорослими особинами. Їжаки – нічні тварини, які не люблять відходити далеко від свого житла. Вдень вони зазвичай сплять. Попри свої невеликі розміри, їжаки дуже спритні тварини. Вони можуть бігти зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Крім того, їжаки добре плавають і чудово стрибають, мають гострий нюх і дуже гарний слух. Ось тільки зір у їжачків поганий. Їжаки всеїдні. Основу їх раціону складають слимаки, гусінь, жуки, іноді черв'яки та миші. Від рослинної їжі їжачок теж не відмовиться, він з радістю ласує ягодами та фруктами. Також їжачки харчуються яйцями або пташенятами дрібних птахів, які влаштовують гнізда на землі. Дослідники з'ясували, що у разі потреби їжак може з'їсти навіть змію чи отруйну гадюку. На щастя, отрута гадюки на їжачка не діє, як і багато інших отрут, які є смертельними для людини.
Мало хто знає, що ці тварини дуже корисні. Колючі звірята знищують комах шкідників, хрущів, гусінь, молюсків та гризунів. Їжак досить ненажерливий і за ніч може з'їсти кількість їжі, що дорівнює одній третині своєї ваги. За літо кожен їжак має запасти не менше п'ятисот грамів жиру. Інакше під час сплячки на тварин чекає голодна смерть. Зазвичай їжаки розмножуються один раз на рік, але іноді два. У мами їжачихи народжується четверо або п'ятеро сліпих крихітних дитинчат. Майже відразу після народження на спинках їжачат з'являються маленькі м'які голочки. У віці одного місяця їжаки покидають батьківське гніздо та починають жити самостійно.
Дякую тобі, Марійко, за цікаву розповідь. А тепер пропоную і тобі, і малятам послухати вірш Віри Багірової «Їжачок та павучок». Сам узявся їжачок, шить на зиму піджачок. Листя є, є голки, треба лиш дістать нитки. Став просити павучка, дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна шити піджачків на сто тисяч їжачків. Малята, пропоную вам побути казкарями. Вигадайте свою казку за темою вірша. Та хочу дати вам невеличкі поради. Казку можна було б розпочати з таких слів. Десь у зеленому лісі жив був їжачок. Обов'язково дайте імена своїм героям та розкажіть, чим вони полюбляли займатися. Творчого вам натхнення! Буду з нетерпінням чекати на ваші казкові та веселі історії.